Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє відео буде цікаве і, напевно, довгоочікуване для тих, хто любить слухати якісь історії, розповіді, притчі. Хоча я хочу подякувати всім вам, ви переглядаєте інші відео на моєму каналі. Я вдячний, наша спільнота зростає. Я не знаю, що буде швидше, двісті п'ятдесят тисяч переглядів чи тисячу підписників. Але я радію з приводу того, що кількість переглядів зростає. Тому для того, щоб ця кількість переглядів зростала, ви ставте вподобайку, палець догори чи лайк, як вам більше подобається. А якщо ви хочете не загубити даний канал, ви можете також зробити підписку. Отже, сьогоднішня тема буде про друзів, про дружбу. Звичайно, що це обширна тема, можна багато говорити. Я знаю дуже багато різних афоризмів стосовно дружби, але я думаю, що і ви також знаєте, і, можливо, я закликаю вас в коментарях писати щось про дружбу. А я знаю один, один такий вислів, що поганий друг як тінь. У сонячний день, як би ти не тікав від нього, не втечеш, а в хмарний день, як би ти не шукав його, ти не знайдеш. Ось так іноді буває із дружбою. А, також а, почув цікавий ось такий вислів, такі думки про дружбу, що бувають друзі як їжа. Ти їх потребуєш кожного дня, потребуєш споживати кожного дня як їжу. А є друзі як ліки. Ти їх шукаєш тоді, коли тобі важко на душі. А є друзі як повітря. Ти їх не помічаєш, але жити без них не можеш. Що знаєте ви про дружбу, будь ласка, поділіться в коментарях. Можливо, хтось знає, що Біблія говорить про дружбу. Мені також буде цікаво знати якісь біблійні тексти про дружбу. Е, наприклад, премудрий Соломон багато говорить про дружбу, про принципи е, дружби. Тому, е, якщо ви напишете якісь біблійні тексти про дружбу, мені також буде цікаво, е, цікаво переглядати, читати ваші коментарі. Я Вам дам тільки один текст про дружбу, який записаний у приповістях Соломона, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, де сказані ось такі слова, що правдивий друг любить за, вся, за всякого часу, в недолі ж він зробиться братом. Які тексти про дружбу знаєте ви, можливо, посилання якісь напишіть в коментарях, мені буде цікаво і приємно. Можливо, якісь згадаєте історії про дружбу, які записані в Біблії, тому що в Біблії багато говориться про дружбу. Наприклад, дружба Давида і Йонатана. Також згадується Даниїл і його троє друзів. Вони постійно були разом. Якщо дивитися на Ісуса Христа, нашого Господа, також у нього було дванадцять апостолів, але серед них були три, які дуже часто було, були ближче е, до нього. Це було його ближнє коло. Тому мені буде цікаво почути ваші е, думки з приводу цього. А сьогодні, сьогоднішнє відео я буду завершити. Бажаю вам мати гарних друзів, вірних, приємних, які можуть сказати вам все, що думають про вас, і яким ви можете також говорити свої думки. Бажаю вам мати гарних друзів і також бути гарним, хорошим другом. Отже, до зустрічі знову на каналі.